Веселі, усміхнені та бадьорі. У Чернігові стартував новий спортивний челендж «Спорт єднає освітян» серед міських навчальних закладів. Задіяні педагоги та педагогині своїм дружнім колективом виконують різні фізичні вправи та знімають це на камеру. Далі кожна школа передає естафету наступній. Головна ідея – на власному прикладі показати користь від спортивних вправ та залучити якомога більше людей до фізичної активності. Спочатку своє відео у соцмережах опублікували вчителі Чернігівського ліцею номер двадцять два, а далі передали естафету загальноосвітній школі номер три.
Дуже воно сподобалось вчителям. Там були вправи з фітнесу, а точніше вправи з стретчингу, також трошки вправ з хореографії. Дуже сподобалось, особливо молодим вчителям. І навіть дехто з них записався. У нас існує гурток фітнес, і веде молодий вчитель фізкультури. Чотири чоловіки записалися до неї на цей гурток.
У закладі кажуть, далі до подібних активностей планують залучити не тільки педагогів, а й дітей.
Цей челендж ми пустимо в свої уроки з метою активізувати дітей, щоб вони подивилися, як вчителі це роблять. А під нами заплановано ще декілька челенджів на листопад та грудень, рухових челенджів такої рухової направленості. І вони будуть дані на розгляд дітей, і діти будуть приймати участь в цьому челенджі, і таким чином вони трошки активізують свої, свій руховий режим.
Тепер на черзі Чернігівська спеціалізована школа номер два. Її вчителі вже на спортивному майданчику та активно відпрацьовують свою кричалку, готуючись до челенджу.
Ми з задоволенням перейняли челендж від третьої школи. Взагалі в нашій школі подібні заходи – це норма і досить часто, тому що це ми запрошуємо видатних людей і спортсменів, і під час онлайн-заходів, онлайн-уроків, заходи між учнями, батьками і іншими колегами. Але цей захід нам дуже сподобався, тому що наразі дійсно така складна обстановка, трошки відчувається, ну я б не сказала стресова ситуація, але вчителям потрібен якийсь релакс, якийсь відпочинок, треба можливість згуртуватися, відчути весь, весь смак, ну, реального звичайного життя на подібному, як до мирного.
Відпрацьовуючи разом фізичні вправи на свіжому повітрі, вчителі розвантажуються від стресу та отримують чимало позитивних емоцій, а це, в свою чергу, покращує якість їх роботи як педагогів, вважають у школі номер два. Тому зараз подібні заходи не просто на часі, а дуже потрібні не тільки вчителям, а й дітям.
Спорт дає можливість об'єднати освітян, отримавши від спорту максимум, це і позитив, це гарна психологічна атмосфера в колективі, це дружні стосунки, взаємопідтримка, тому що дуже багато ми в цьому челенджі зробили акцент на командні ігри, тімбілдинг. Це дійсно Ну, дуже гарні емоції і море позитиву, і вже запит від колективу кожні канікули робити хоча б один спортивний день, який згуртовує, який об'єднує, і ми навчаємось чомусь новому і цікавому.
Своє відео Чернігівська школа номер два обіцяє оприлюднити вже наступного тижня та обов'язково передати естафету наступному навчальному закладу, аби цей спортивний челендж продовжувався й надалі та приніс позитив багатьом освітянам.